Вся війна як один день, і він ще не закінчився. На жаль, але ми робимо все для того, щоб Україна була сильною, для того, щоб ніхто нам нічого не нав'язував. І я думаю, що все у нас виходить. З партнерами була дуже хороша зустріч. Не одна була з президентом Макроном, потім з генсеком НАТО Рютте, а потім ми, у нас була а, перша частина зустрічі з лідерами Європи. Сьогоднішня буде продовження завтра зранку. <clears throat> Що стосується а, тем розмови, їх дуже багато, вони важливі, є сенситивні речі, зима, енергетика, треба захищати. Нам треба зараз а, терміново захистити, мені потрібно дев'ятнадцять систем протиповітряної оборони для того, щоб розподільчі станції захищати, по чому цілить щоденно Російська Федерація. Тому є актуальні речі без, ну, без якихось фантазій, знаєте, ходимо по землі, треба вирішувати те, що зараз. Є такі речі, П П О, окремо, які системи нам потрібні ще від Сполучених Штатів, ми будемо говорити і разом з партнером, щоб Європа також допомагала. <clears throat> Що стосується миротворців, як ви сказали, ми проговорювали з Еммануелем його давнішню ідею. Так, ми підтримуємо, в принципі, ідею посилення України, і ви це розумієте, я думаю. Так, питання тут деталей, ми обговорюємо ці деталі. Я позитивно сприймаю, що Еммануель вже мав контакти з деякими лідерами, поки що не хочу говорити деталі, бо, бо ми в процесі, так? І я бачу, що є вже і позитив від деяких лідерів щодо цього. Це непростий процес, ви розумієте, які в цьому ризики, тому, ну, на цьому зупинюсь. Сильну позицію, в принципі, ми детально описували і передали і американській стороні, і європейським лідерам Victory Plan. Тобто в документі все є, всі деталі, які ми вважаємо, нас посилять. Є відповідна кількість бригад для нашої армії, резервів, тощо діючих бригад, як їм бути сильними, тримати позицію, тримати фронт, мати впевненість на фронті. І відповідний пакет, який може Завдати зменшення а, потен-, потенційного виробництва тієї чи іншої зброї на території Російської Федерації. Плюс гарантії безпеки. Ми розуміємо, що найсильніші гарантії безпеки НАТО для України. І тому ви знаєте, що там є пропозиція, бажання наше щодо запрошення України. Чому не НАТО? Тому що війні. Запрошення такий важливий крок. Ну і деякі ще економічні інші пропозиції. До речі, план, який ми пропонували, ми пропонували його додавати, доповнювати партнерам, особливо з точки зору санкційної політики. Тут бажано хотіли би чути їх пропозиції. Тобто сильна позиція України, посилення нашої армії, посилення нашої економіки. Щодо економіки, мені здається, партнери зробили важливі кроки щодо п'ятдесяти мільярдів. Також ми отримали World Bank двадцять мільярдів зі Сполучених Штатів Америки. Ми забезпечені фінансово на наступний рік. Я вважаю, що це також посилює Україну. Але не все виконано, щоб сказати, що Україна сильна для тих чи інших дипломатичних кроків. Ми будемо робити все, щоб у наступному році вийшло нам бути сильними і вже переходити до а, дипломатії. Якщо чесно, я <clears throat> не вірю, що Путін хоче завершення війни, тому будемо розбиратися. В будь-якому випадку, з нашого боку, ми зробимо все, щоб закінчити цю війну справедливо для нас, для України. Нічого вочевидь в час війни не буває, якщо чесно. Гарантії у нас є санкційні, фінансові і щодо пакетів зброї. Сьогодні, до речі, Джорджа сказала про а, пакет підтримки наступний для України, прем'єр-міністр Італії. Всього цього недостатньо, щоби гарантувати, що Путін а, не прийде знову. Да. Тому найкраще сильна армія, велика армія, найбільша в Європі армія. Ми сьогодні обговорювали дуже багато питань. Для нас, ви праві, що для нас дуже важливо, я підкреслював, щоб Сполучені Штати Америки і Європа діяли разом і були об'єднані навколо України. Ми не можемо нікого втратити, ми не можемо з вами втратити Європейський Союз, ми не маємо права втратити підтримку Сполучених Штатів Америки. Просто не маємо права дати можливість Путіну виграти цю війну.
Конспірація між президентом.